Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Привітаймось, добрий день! Нехай з посмішки почнеться новий день. Сьогодні до нас завітала дівчинка Софійка.
Вітаю вас, малята! Мене звати Софійка. Я хочу вас познайомити зі своєю родиною. Для цього я принесла фотографію своєї сім'ї.
Малята, давайте подивимося фотографію Софійчиної сім'ї.
Це моя сім'я. Зараз я вам про неї розкажу. Це дідусь, а це бабуся. Тато це, а це матуся. Ось це брат, а ось сестра. Ну а ось на фото я. Ось і вся моя сім'я.
Малята, хто зображений на фотографії? Так, це родина. Покажіть, будь ласка, де на ній зображений тато? А де мама? А це хто? Так, це дідусь. Молодці, малята, ви все правильно називаєте. А хто ще зображений на цій фотографії? Так, тут зображена Софійчина бабуся, братик, сестричка та сама Софія. Ось така сім'я у Софійки. Малята, подивіться і ви на фотографії вашої родини. Хто на них зображений? А нам прийшов вже час прощатися. До нових зустрічей, малята!
До побачення, діти!